Просто зараз, в ці хвилини, коли ми з вами спілкуємося, йде обмін е, військовополоненими. І я хочу одразу наших глядачів попередити, що щойно будуть нові подробиці, ми будемо переривати нашу розмову. Пане Іване, е, ви вже теж, вибачте, таке може бути, е, тому що ми розуміємо, що зараз має повернутися додому тисяча українських людей, тисяча наших військовополонених. Як ви бачите зараз ось ця домовленість, яка зараз реалізується, про що це говорить? От наймасштабніший обмін, і Україна, Росія на нього погодилися.
Ну, я бачу, хоча б про щось можна було домовитися з Російською Федерацією. Про решта, на ж-, про решту сподівань поки що домовитися не можемо. Маю на увазі там мирні перемовини, мир якийсь, тимчасовий, не знаю, про це ж важко говорити, але про полонених, на щастя, нам вдалося домовитися. І зараз, як я знаю, якщо не помиляюся, двісті сімдесят військових повернулося та сто двадцять цивільних. Загалом повинно тисяча на тисячу, але знову, за різними оцінками, я не можу стверджувати, що вони правдиві, що вони сто відсотків верифіковані. В російському полоні, з російського полону Україна отримала близько орієнтовно тільки десять відсотків тих людей, які зараз перебувають. На жаль, більша частина залишається там, і знову ж таки, за різними непідтвердженими оцінками, Україна віддала майже всіх своїх полонених російських солдатів, різноманітних колаборантів, яких Служба безпеки України навиловлювала, яких Російська Федерація виявила бажання повернути до себе, ну, здійснити такий обмін. Тому процес ще довгий, багато-багато хлопців та дівчат знаходиться ще в полоні в російському.
На жаль, це дійсно так, але ми, як ви вже сказали, це домовленість, яка дає, знаєте, дає надію. І сьогодні, направду, сьогодні от Лавров вийшов із новими заявами, що переговорів у Ватикані не буде, тому що це, як він сказав, неелегантно, неелегантно таке слово він обрав для того, аби озвучити російську позицію.
Так.
Чи можна вже сказати, що от для України було принципово важливо повернути своїх людей, і ми сказали, що лише після цього можна домовлятися про якісь перемовини, зокрема і в Ватикані. Про перемовини домовилися, але, перепрошую, про обмін домовилися, але чи буде, відповідно, зустріч у Ватикані?
Ну, судячи з риторики Російської Федерації, вона не планується. Дивіться, я, я можу пояснити для себе виключно тим моментом, що позиція теперішнього Папи Римського, вона є відмінною від попередника, який мав таку собі, ну, не те, щоб дуже-дуже відверто проросійську, а більш схильну до російської позиції, менш прихильний до України. І якщо б, наприклад, фантазуємо, це був би попередній Папа Римський, то Російська Федерація з вірогідністю, з набагато більшою вірогідністю погодилася б на те, щоб зустрітись, зустрічатися саме там. Але вони оцінили свої можливості, вони оцінили позицію поточного Папи Римського, Відверто скажу, не запам'ятав його нове ім'я. Здається, це Лев чотирнадцятий, якщо не помиляюся. І вони побачили, що ну, нащо зустрічатися? Позиція його не проросійська, вона більше до проукраїнської. Е, сенсу в цьому немає, тому простіше відмовитися від цієї зустрічі. А загалом конструкція наступна. Відмовлятися від активних зустрічей, від активних домовленостей, ну, спроб домовитися, показувати, як вони це називають, гуркіт коліс, що начебто щось робиться, але для цього нічого не робити, тягнути час, вигравати час і, звісно, максимально витягувати ситуацію на фронтах на свою користь. На жаль, я знову і знову вимушений констатувати, що на фронтах ситуація зараз не на користь України, немає патової ситуації, у росіян кожного дня є просування, і аналітики порталу Deep State не постійно не приховують, ну, не що не, не, не приховують, вони дійсно показують правдиву ситуацію, що відбувається, проблемні ділянки, проблемні точки. І росіяни чудово відчувають, що будь-яке перемир'я, будь-яке затишшя, воно грає в першу чергу на руку українцям. У росіян є всі переваги, тому чому цим не скористатися?
Зараз ви говорите, що затишшя грає на руку українцям, але ж затишшя як такого немає. Тобто ми зараз розуміємо, що е, сьогодні буквально балістика на Одесу, балістика на Кропивницький. І, відповідно, якщо говорити про режим припинення вогню, про те, що е, європейці, американці, ми говорили про те, що для того, аби домовлятися про мир, має бути режим припинення вогню, то ця умова якраз вона не виконана.
Я, дивіться, я маю на увазі, що будь-яка домовленість про тридцятиденне перемир'я росіяни чудово розмірковують, кому це потрібно. Чи потрібно це Російській Федерації? Ні. Чому? Бо в них є просування в Сумщині, є просування в напрямку Дніпропетровщини, є от просування, як я сказав, Покровська, Костянтинівка. Чи потрібно просу-, чи потрібно це перемир'я українцям? Ну, звісно, українці підтягнуть більше людей, за цей час зможуть піднавчити більше людей, зробити більше боєприпасів, замінувати більше ці території, які росіянам знову доведеться штурмувати, знову підриватися, їхні втрати будуть ікс два, ікс три, ну, мабуть, не більше. На що зупинятися? Тобто треба тяг-, треба тиснути зараз, поки українці просідають. От так зараз міркують в Росії.
Е, яка ситуація реальна? Тобто ми ж розуміємо, що росіянам також потрібна, е, потрібно, потрібна передишка, скажімо так. І Путін це розуміє чудово, як би вони там не розповідали про те, що у них на е, всіх напрямках, на всіх фронтах ситуація прекрасна, ми бачимо, що на Росії зараз, ну, Не, не те, що на Росії складно зараз з людським потенціалом. Вони там собі планують триста сорок три тисячі поставити цього до кінця цього року. Але ж питання, чи поставлять, тому що в, планують вони також літній наступ, і минулого року планували літній наступ. Як ви бачите зараз? От що зараз у Путіна по ресурсах, зокрема по людських ресурсах, що з того, що вже є на фронті, і з того, що вони можуть поставити по людях?
Дивіться, з самого початку арифметично їх більше, ніж нас. Можливості набрати людей, на жаль, в них є більше, ніж у нас. Те ж саме стосується різноманітних майданчиків, де виготовляється військова техніка, де ремонтується, де боєприпаси. До речі, в Сибіру Російська Федерація намагається зробити комплекс по будів... по виготовленню вибухівки, і там називалися цифри, мільйони тонн, і кажуть, що ці, цього обсягу, цього об'єму буде достатньо для того, щоб виготовити орієнтовно один і два мільйони снарядів на рік. Ну, уявляємо собі, які в них є потужності. Повинні чітко розуміти, що до е- тих ось майданчиків, де це буде виготовлятися, українські дрони точно не долетять. Там треба буде шукати якісь інші можливості. Це з однієї сторони. Тепер по людях. Буквально цього минулого тижня ем, в Росії, в Пітері був міжнародний там юридичний форум, щось в такому сенсі. Ну, здавалося, ну яке значення він має для нас. Але на цьому форумі е, було багато обмовок і дуже цікавих, і десь там розкриті позиції окремі були. І, як на мене, там була цікава позиція від, розкрита від голови слідчого комітету Російської Федерації, такого собі Бастрикіна, де він сказав, що орієнтовно е, зараз на фронті знаходиться двадцять тисяч е, людей від Російської Федерації, які ще вчора були громадянами країн Середньої Азії, Узбекистан, Таджикистан, Казахстан, але вони взяли російський паспорт і одразу їх відправили на передову виконувати свій обов'язок як громадянин Російської Федерації. Загалом він називав цифру під вісімдесят тисяч мігрантів, яких треба відправити на фронти. І він там жартома каже, треба посилити цю роботу, та-та-та. Тобто ми розуміємо, що в них працює дуже активно оце ось, я кажу, пилісосять міграційну цю складову і забирати мігрантів, відправляти їх на фронти. Якщо ми кажемо двадцять тисяч, то це багато. Якщо кажемо вісімдесят тисяч, то це ого-го, це дійсно велика кількість мігрантів з країн колишнього Радянського Союзу, яких відправляють на фронти. Це означає, що люди набираються не так вже швидко на територію Росії. А друга складова – це самі громадяни Росії, за різними оцінками називають, що знову росіяни вийшли на На цифру набору на, на місяць орієнтовно під тридцять тисяч людей, тобто приблизно тисяча в день. Чи правдива ця цифра, чи вона там викривлена, зараз важко говорити, але ось, ну, називають, є такі дані, що начебто таку цифру набирають. Плюс було зазначено, що в цьому році Російська Федерація має на меті знову провести набір строковиків двічі навесні, восени, і орієнтовно, я так припускаю, під триста тисяч строковиків вони планують залучити до лав Збройних сил Російської Федерації. Скільки буде по факту, важко сказати. Ну, сто відсотків, що це не буде сто відсотків, перепрошую за тавтологію виконання, але в будь-якому випадку вони наберуть там близьку цифру до цього. В... Тепер питання, наскільки вони готові вести бойові дії. Я припускаю, моє внутрішнє відчуття, коли росіяни хизуються, та ну, ми готові воювати ще роками, це блєф. В... Я вам скажу так, в російському владі зараз знаходиться велика кількість працівників силових структур колишнього Радянського Союзу, Ф С Б, колишні працівники, хтось там чинний ФСБшник. Я знаю, як вони міркують. В них є така логіка. Якщо ти, навіть так, блєф або дуже вчасно, слушне а, при, при перебільшення певних твоїх можливостей, іноді це п'ятдесят відсотків успіху всієї справи. Тобто, якщо ти не збрехав, якщо ти не перебільшив свої можливості, то ти, можливо, втратив певний результат. Тобто, оці ось, я вважаю, всі заяви про те, що ми там повністю там захопимо всю Україну, ми там будемо воювати далі в Європі, це більше блеф, це розраховано на те, щоб там країни Західної Європи злякалися і почали тиснути на Україну. Українці, та визнайте вже ці чотири області, віддайте Російській Федерації, давайте зупинимо це все, інакше бачите, що вони розказують. Але я ще раз це сприймаю як блеф і спроба ще раз взяти на переляк і Україну, і країни Західної Європи.
Тобто ви думаєте, що все ж таки цей літній наступ, про який сьогодні Путін заявив, це більше така інформаційний, інформаційний тиск, інформаційна історія, ніж реальні спроможності ворога? Ну, ми пам'ятаємо, що був минулого року подібний наступ, але без оцього пафосного оголошення путінського.
Дивіться, я,
Цього року він вирішив це зробити, знаєте, як двадцять четвертого лютого тоді е, сів біля російської ганчірки і почав розказувати про літній наступ.
ну, дивіться, я знову знову кажу, я не розділяю там літній наступ, весняно-літній, зимово-осінній. Наступ триває постійно. Не було у нас періодів, коли наші військові відпочивали. Там зайшли на зимові квартири, росіяни в своїх квартирах, ми в своїх, зимують, потім по весні починають знову воювати. Ну, все відбувається в режимі двадцять чотири на сім. Це, ще раз кажу, після війни великі там дослідники академічно будуть розкладати періоди, де війна була активна, де менш, перша фаза, друга, третя фаза.
Я так не розділяю. Наступ, він триває. Зараз чому я більше так приділяю цьому увагу, бо росіяни знайшли шпаринки, вони змогли протиснути нашу оборону, і тому здається, о, от той він е, очікував на якийсь літній наступ, хто його очікував, він так тривав. Вони просто ще раз знайшли шпаринку і почали тиснути, і у них, на жаль, ну, є там і спроможності, є і додаткові сили, які вони підкинули з Запорізького напрямку туди в напрямку Покровська, Костянтинівки, і вони відчувають, які підрозділи українські стоять там, вони відчувають, що боєздатні підрозділи здебільшого знаходяться там в напрямку Курська, в тій стороні, відчувають, що українці під, перекинути їх не можуть, то вони дійсно грають, ну, не те, що філігранно, але дійсно логічно. От на вашій мапі можна побачити, яка зараз, от трішки правіше, якщо можна посунути, можна побачити оцей апендікс, який зараз вилізає, перерізає дорогу між Костянтинівкою та Покровськом. Все, її вже немає, логістики там немає. І зараз я бачу два напрямки. Це оточення Покровська, от правильно, ви показуєте абсолютно вірно, і спроба оточити Костянтинівку от такими ось речами. Звісно, до Покровська ще можна дістатися дуже швидко по дорозі від Павлограда до Покровська, але еф пі ві-дрони там літають, вона постійно під, під загрозою, багато техніки ми втрачаємо, і на вашому каналі постійно відбуваються збори, донати на ремонт автівки, на придбання автівки, бо це розхідний матеріал, вони просто горять. І от приведу приклад на Покров, перепрошую, Курському напрямку, чому Україна суттєво скоротила свою присутність там, причому в один момент, окрім появи корейців, це ще те, що Російська Федерація дісталася до дороги, яка сполучає Суми з Суджею, і просто таки випалила нашу логістику, там безліч наших автівок, важкої техніки, тому нам довелося терміново завершити там ту операцію. І, як кажуть, злі плітки і певна частина техніки залишилася там, довелося кинути.
Говорячи про те, що зараз сказав Лавров, він говорить, що Україна, він говорить за межами російських кордонів, маючи на увазі територію України. Я не, не буду говорити, що Лавров має на увазі про межі російських кордонів, але тим не менше він зазначає, що ми не будемо жити спокійно, бо там все одно е, залишається українські, українська влада, там Зеленського він назвав, ну і так далі.
Угу.
Тобто Росія говорить про те, що як би е, там не завершилася ця війна, що би не було далі, е, вони нам спокійно жити не дадуть, наскільки я зрозуміла Лаврова сьогоднішнього.
Правильно, вони залишають собі е, таку шпаринку, шпаринку, кажуть, ми повернемося ще. Там наші люди, там в такому сенсі я чув е, ці слова. Ми не знаємо, наскільки вони відповідають дійсності, маю на увазі стратегії Кремля, бо було багато прикладів, коли е, там окремі посадовці роблять окремі заяви Російській Федерації, а потім їхні слова заперечуються, там, не знаю, виходить Путін, каже зовсім протилежне, абсолютно інше. Тому до цього ставитися треба обережно і не дуже близько приймати до серця. Але загалом вони дійсно залишають за собою можливість, що раптом що ми ще повернемося. Якщо нам тут не сподобається, що у вас відбувається, ми можемо повернутися. І ось планують просто тримати в постійній напрузі Україну. Я не знаю, скільки часу. Можливо, поки, дуже перепрошую за, за, за лексикон, але ну, щоб у вас там не було проблем з Нацрадою, поки не здохне Путін, можливо, тоді щось зміниться. Поки цей момент не настане, вся конструкція в Російській Федерації залишається незмінною. Це знищення України просто алогічне, ірраціональне. Чому? Тому, тому що ми так хочемо. Якщо попередні війни, вони були б хоча б, ну, попередні маю на увазі, там, попередні періоди, там, якось обґрунтовані, там, що нам потрібні природні ресурси там, тієї країни. Вугілля, у нас вугілля немає, треба його захопити. Тут просто захопити. Демілітаризація, денацифікація, устранення первопричин конфлікту. Тобто настільки все розмито, і от е, у мене таке враження. Війна заради війни, і навіть тоді, коли війна в Україні закінчиться, їм потрібно буде воювати далі. Щось маленьке, щось, як вони кажуть, побідоносне, скоротечне, е, у вигляді там якогось стрімкого захоплення невеличкої території, наприклад. Не дай Боже, я не хочу там нікого там лякати, але Естонія, Фінляндія, в будь-який момент російську пропаганду може, можна легко, легко розвернути в напрямку і сказати, що проклята фінська воєнщина, тра-та-та, виношує нам, і все. І можна там за декілька місяців цей маховик розігнати в напрямку Фінляндії, або в напрямку Естонії, або в напрямку Балтійського моря, якісь острови, якісь території, якісь ісконно русські моря, там якась ділянка на Балтійському морі. Тобто російської пропаганди взагалі немає жодних берегів, є тільки горизонти.
Тут, звісно, що питання до що російська пропаганда, вона вже розганяє цю історію потроху-потроху, і схоже, що європейці, вони розуміють ту небезпеку, яка зараз для них є, і вони також розуміють, що Україна стоїть на їхньому захисті. І Сікорський сьогодні заявив, що війна в Україні може затягнутися на десятиліття. От як ви бачите зараз, європейці, чи як вони е, бачать цю історію? Якщо війна в Україні буде затяжною, то для них буде менша небезпека, чи, чи вони хочуть прибрати Путіна як, як вони називають, первопричину, першу причину війни, і відповідно тоді вже Європа буде собі спокійна. І наскільки Європа, е, знову ж таки, хочеться почути вашу думку, готова до якихось таких радикальних протистоянь з Росією?
На жаль, це дуже цинічно і зухвало, але для країн Західної Європи набагато цікавіше, щоб війна продовжилася тут, у нас, щоб більше Російська Федерація сточувалася, більше залишала своїх військових вбитими, пораненими, скаліченими, спалювала свою техніку, спалювала свої ресурси фінансові, військові, і після завершення цієї війни взагалі, щоб не мала там бажання найближчі там, за десять, двадцять, тридцять років воювати десь ще. Ну, десь ще це, як ми казали, Балтійська частина, ну, Балтика, Скандинавія, країни Литва, Латвія, Естонія, там цей Сувалкійський коридор. Тобто для них цікавість яка? Чим більше Росія загрузає тут, тим менше загрози для тих країн. І от це цинічно, але по суті.
Трамп виходить все з новими і новими заявами, і він говорить, була в нього така заява, що, можливо, Європа має залишити зараз Україну один на один з Росією і, відповідно, дати нам можливість знайти точки дотику, як я це собі так інтерпретувала з трампівської заяви. Як ви бачите, до чого Трамп схиляє зараз Європу?
Ну, він хоче вести бізнес. Наскільки ми бачимо, він хоче вести бізнес, він хоче повернути Російську Федерацію до там своєї орбіти економічних інтересів. Він неодноразово казав, давайте разом заробляти, великі гроші на кону. Не дарма говорилося про відновлення газового постачання до Європи з Російської Федерації, Газпром, цей Nord Stream один, Nord Stream два. І ми з вами раніше казали, що навіть була взята пауза, швейцарський суд кантону Цуг виніс ухвалу в березні місяці про те, що відтермінувати банкрутство компанії, яка є оператором цих Nord Stream один, Nord Stream два до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Станом на зараз компанія не визнана банкрутом, там вона змогла роз, розрахуватися з певними боргами, тобто десь вона в такому плаваючому стані. Але станом на сьогодні є новини про те, що пан Мерц, канцлер Німеччини, він стоїть категорично проти тих груп впливу, тих політиків, які в Німеччині мають бажання повернути Росію до газового ринку Європи. Він каже, ні, взагалі буду блокувати, Європейська комісія має на меті блокувати всі ці історії, але Сполучені Штати мають на меті співпрацювати з росіянами. Так, звісно, товарообіг невеличкий між США та Росією, всього три з половиною мільярди доларів за минулий рік. За двадцять перший це було тридцять п'ять мільярдів доларів. І для порівняння товарообіг Китаю та Росії близько двохсот мільярдів доларів, тобто різниця є. І американці хочуть заробляти на тому, що постачати з Росії газ кудись, неважливо куди, нафту кудись, неважливо куди, різноманітні корисні копалини, в тому числі і уран. Хоча зараз тридцять п'ять відсотків урану, який американці споживають на своїх атомних електростанціях, це є уран від Російської Федерації.
Пане Іване, і на завершення нашої розмови хотілося б з вами поговорити про ті ураження, які нині відбуваються на території Росії. Тобто сьогодні буквально була інформація про ураження заводу «Енергія» в місті Єлець Липецької області Рефії. Загалом добрі дрони долітають вже і до Москви, і ми бачимо, що там закривають аеропорти, і, в принципі, ситуація доволі нестабільна. Сьогодні ще така приємна новина була: Мі вісім російський впав, відмовив у нього двигун, поки що не зрозуміло, сам відмовив чи, чи, власне, чи що там сталося реально на, на тому, на борту того вертольоту, але ж впав він і впав ще й якісь чи детонування були, чи просто це був такий масштабний вибух і пожежа. От, власне, про ситуацію на Росії, про те, наскільки зараз працюють добре там українські спецслужби, українські оборонці, про те, куди долітають наші дрони, як ви бачите цю картину за останні кілька днів?
Ну, дивіться, про гелікоптер тут зрозуміло. Впав гелікоптер, і у нього детонували боєприпаси, які знаходились там, ракети, і, і ну, все-все-все, що там знаходилося. З приводу дронів, так, дійсно повідомляється про велику кількість українських безпілотників, які летіли в напрямку Російської Федерації, але про якісь великі-великі влучання, так, щоб щось вибухало повторно, щоб дійсно так дуже сильно палало, даних у них у нас таких немає. Є повідомлення про влучання, щось впало, щось зірвалося. І знову кажу, що немає інформації про те, куди саме. Так, про підприємство називають, там, яке виготовляє напівпровідники, яке виготовляє певні комплектуючі до ракет, проти вогнеметних систем, великих важ, важких видів озброєння. Але ще раз, ми ж повинні розуміти, це не одна будівля, це серія будівель, які розкидані на площі, може там гектар, може два, і в яку будівлю прилетіло, ми не знаємо. Будівлю, де виготовляється це обладнання, де зберігається готова продукція, або де адмінбудівля, або де котельня знаходиться. Тобто, ну, тут важко оцінити і зарання казати, а, все, ми зупинили це виробництво, ну, поки що про це рано говорити. Інша цікава новина надійшла з одного міста Російської Федерації, де було, знову-таки, застукано, в буквальному сенсі, головного конструктора, провідн... головного конструктора Російської Федерації, здається, це було в Кургані, якщо не помиляюся, який відповідальний за будівництво велику, ну, за проєктування великої кількості військової техніки взагалі в російському В П К, і він є ключовий інженер, ключова посадова особа, невідомі на нього напали, нанесли декілька ударів молотком, поки що він знаходиться без свідомості, у важкому стані, але, як кажуть росіяни, що це дійсно був, була людина-голова, яка організовувала процес, яка організовувала виробництво важливих вузлів, деталів для військової складової. Зараз він вийшов з чату.